Мешканці продовжують оплачувати тепло за двоставковим тарифом. Така форма розрахунку, яку Кабмін затвердив ще дві тисячі шостого року, окрім Львова, діє ще у шістнадцяти містах України. З того часу повну суму за послуги теплопостачання, а це чотириста п'ять мільйонів на рік, розділяють на всі дванадцять місяців. Більшу частину цих грошей люди таки сплачують під час опалювального сезону. Усі інші видатки рівними сумами впродовж року.
По-перше, для мешканців двохставковий тариф дає можливість оплачувати не всю суму зразу, а поступово впродовж повного року. По-друге, при двохставковому тарифі, на відміну від одноставкового тарифу, є додаткові кошти, які підприємство може спрямувати у ремонтні роботи, у відновлювальні роботи, у підготовку до зими.
Завдяки цим коштам тепловики можуть підтримувати в належному стані теплові мережі та виплачувати своїм працівникам заробітну плату. Відтак за чотири роки кількість проривів тепломереж зменшилась на понад вісімдесят відсотків, а коштів на ремонти також побільшало.